Усім привіт! Продажі Volkswagen ALLTRACK 2016 року випуску, 2.0 дизель, автомат, повний привід, звичайно ж, в класному білому кольорі, 204 тисячі пробігу. Кузов у нас так само весь у рідній фарбі, на 17 титанах, легкосплавних дисках, на літній резині. Ось такий стан кузова, вікна ззаді притоновані. Також передні заламіновані заводським напилом, щоб захищало від ультрафіолету. Має передні та задні парктроніки, задню камеру, фаркоп, такі вихлопні труби декоративні. Тут у нас такий нюансик невеличкий присутній, але це нічого страшного. Так само емблеми всі на місці. Тут у нас вилазить камера в Volkswagen. Ось така у нас оптика задня. Вся ціленька. Так само кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів, весь в рідній фарбі. Так, все показую детально. Переглядайте. Такі у нас накладки на дзеркалах, хромовані фірмові. Парктроніки передні, також адаптивний круїз-контроль присутній. Ось така у нас оптика. Так, зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Так, ось такий у нас професійний прибор. Профілайн, зараз бистренько пройдемося по всьому кузову. Кузов у нас весь в рідній фарбі. Також машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так. Кузов так само без вм'ятин, без царапин, без сколів. Тут дах проб'ю. Так, як бачите, весь в рідній фарбі. Так, а зараз пройдемося, покажу вам салон і комплектацію. Так, ось такий у нас салончик. Має повний електропакет, центральний замок. Тут у нас відкривається багажне відділення, кришка у нас електрична. Так, накладки ALLTRACK, сидіння у нас з масажем. Гарна виражена бокова підтримка, не просижена, не протерта. Тут і поєднання шкіри, алькантари і тканини йде. Емблема ALLTRACK так само. Потолок ціленький, не прокурений. В машині посторонніх запахів немає. Таке мультифункціональне скошене кермо. Управління світлом також.
Зараз присяду. Також трьохзонний клімат-контроль, така у нас навігація, годинничок стандартний, як в всіх Passatах. Така у нас приборна панель. Автоматично включається задня камера, коли включаємо задню передачу, також працює в парі з парктроніками. Так само дуже великий плюс є заводський Webasto стоїть, також він окремо включається цим ключем. Трьохзонний клімат-контроль, таке безрамочне дзеркало з автозатемненням, підсвітка по салоні. Ось такий стан пасажирського сидіння, так само в гарному стані. Така приборна панель, пластик весь не поцарапаний, в гарному стані. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий на задній ряд. Тут так само все в доброму стані. Пороги, пластик, сидіння. Volkswagen дуже багато місця, як бачите. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Ось такий у нас підлокітник з підстаканниками. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти або переночувати. Це все без проблем зможете зробити. Так, ось така у нас приборна панель. Також комплектація у нас має підігрів керма, підігрів сидінь усіх. Вечором класно все підсвічується. Дуже класно, стильно виглядає. Така амбієнт підсвітка на дверних картах так само присутня. Надає такої цікавої атмосфери машині. Ось такий стан сидінь ззаді, все в доброму стані. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас ховається камера, як я казав, парктроніки, фаркоп присутній. У нас присутня електрокришка багажника, можна відкрити автомобіль з ключа. Багажне відділення, так сказати. Ось такий у нас великий просторий багажник. Все в гарному стані. Також електричний фаркоп можна ховати, також розетка, складається сидіння. Ось так. Бачите. Так, в комплекті у нас піна, компресор. Все присутнє. Також місце під повноцінну запаску, якщо потрібно вам. Ось так все це діло закривається. Все повністю працює, ніяких проблем немає. Так, ось такий автомобіль нас з цього ракурсу показує. Тут так само все у нас добре. Сидіння не протерті, не просижені, в такому гарному стані.
Так. Передня дверна карта. Самоприйоми, емблема ALLTRACK. Сидіння з пасажиром. Пасажира, алькантара така. Нічого не потріскано, все в збереженому стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Також є вся документація, зараз покажу вам сервісну книжку. Така у нас папочка з документацією, сервісна книжка. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування. Так собі можете зафіксувати, поперекладати. Машина повністю розмитнена, сертифікована, нагадую, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так, далі записів у нас немає. Так, зараз заведу мотор, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Нічого не милося, все так як є. Ніяких запотівань, підтікань немає. Всі рідини в нормі. Болти всі ціленькі, нічого не кручено, кріплення так само всі цілі. Ось так покажу ще раз його зовні. Ось такі у нас денні ходові вогні включаються автоматично, білі фари. Буде гарно освічувати вам дорогу в темну пору доби або вночі. Ось такий має зовнішній вигляд. Ще раз пройдуся, зовні все вам покажу. Нагадую, 2016 рік, не фарбований, 204 тисячі пробігу, ALLTRACK. Можлива доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Кузов у нас без вм'ятин, без царапин, без сколів. То тільки такий єдиний нюанс присутній. Це нічого страшного. Ось така у нас машинка. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, зараз проведемо тест-драйв. Зараз виїжджаємо на смугу. Дуже хороша динаміка цього автомобіля. Ось так, як бачите, дуже плавненько все переключається на ЗСГ. Аж прижимає до сидіння, можна так сказати. Це я нажав педаль на 50%, можна сказати. Ось так гарно набирає оберти.
Ідеально підходить для дальніх дистанцій, дуже комфортна машина зі всіма допоміжними асистентами, Дистронік, круїз-контроль, так само підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, хороша музика, так само хороший дизайн, надає класного комфорту при їзді цією машиною. Зараз вже не будемо гнати, помаліше все вам покажу, розкажу. Хороші дзеркала з підігрівом, приборна панель, так само підсвітка по салоні. Дуже класний, якісний автомобіль. Тож, кого цікавить, приїжджайте на огляд, тест-драйв, самі покатаєтесь, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.